Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Зараз буду вам показувати свої знахідки. І починаю я з цієї чашки для кави, яку я купила. Мене не так вже давно в коментарях запитали, чому я не показую чашок. Ось, бачите, показую, тому що купила. Справа в тому, що зараз якось так не трапляються мені чашки на ринку, ну, такі, що привернули мою увагу. А ця мені сподобалася. Мені сподобалося, що має вона такий гарний дизайн. Дивіться. Це деколь, це не ручний розпис, але зроблено дуже-дуже приємно. Такі світлі кольори, дуже гарні троянди тут зображені. І мені цей дизайн нагадав посуд, який був у моєї бабусі. І знаєте, щось так у мене асоціація пройшла, і я хотіла подивитися їх поближче, і коли взяла я чашку, то виявилося, що вона зроблена у Франції, відоме місце Лімож, де і раніше працювали фабрики, і зараз працюють. І ось почала я шукати в інтернеті саме це маркування і знайшла, що фірма ця була заснована ще в першій половині 19 століття. От тут літери, які є першими літерами імені та прізвища засновника Вільям Гевер. І ця фірма проіснувала лише до 1932 року. Але там почалися деякі проблеми у цієї фірми, вже десь там в 10-х роках вона об'єдналася з іншою фірмою, потім ще з одною, і нарешті була закрита. Так от, ця чашка зроблена, ну, десь більше як 100 років тому. Так я вважаю, це 10-ті роки, ну, може, трошки раніше, початок 20-го сторіччя. Але ж який поважний вік. Ну, і там було три чашки, але одна була так не дуже гарному стані, тому я вирішила взяти тільки дві. Ось вони тут.
Бачите, малюнок є не тільки тут, а й тут всередині чашки. І ось, я вважаю, дуже гарна така знахідка. А ще надибала на пакетик з гудзиками. І знаєте, коли гудзики якісь цікаві, я їх дивлюся, купую. І ось купила гудзики фірми Loewe. Це фірма іспанська, яка займається одягом, шкіряними товарами і біжутерією. Так, і випускає ще парфуми. І логотип цієї фірми – це літера L. Ось бачите, L. І потім як симетрично поруч літера L, і тут те ж саме, але так догори ногами. Вони тут різного розміру, трошки великі, трошки маленькі. Ще в цьому пакетику був один гудзик Burberry's. <clears throat> Це зроблено з перламутру. Потім знайшла отакі гудзики. Це мені дуже сподобалося. Це більш для престижу я купила. <laughs> Це от саме мені сподобалося. Бо, знаєте, я дивлюся і шукаю гудзики, зроблені з скла. Ну, такий у мене є інтерес. І оці гудзики, їх тут три у мене, вони зроблені саме з чорного скла і навіть мають маркування Le Chic. Подивилася, знайшла в інтернеті. Це фірма, яка мала свої фабрики в різних країнах. І ось дуже схожі на ці гудзики знайшла, що робили в Німеччині. В Німеччині після Другої світової війни. Ось зараз вам покажу фото. І ось там є інформація, що ці гудзики випускались в Німеччині в зоні, яка була окупована саме Сполученими Штатами. Тож гудзики такого типу виробляли в Німеччині в 40-х роках. Уявляєте, це дуже старі. Ще отакий старий гудзик, який, бачите, прикрашений емаллю. Тут ручний розпис. Дуже старий гудзик. І навіть отакий.
Може, це змія. І так, зроблено все. Бачите, натурально. Тут якийсь у змії щось в роті. І отакий страз. Теж дуже старий гудзик. І навіть отакий старий гудзик з перламутру, з емаллю червоною. Дивіться, який він. Так. Отакі старі гудзики <laughs> набрала. Ну, але мені подобається ця історія. Я вважаю, що брошки, деякі брошки, вони вийшли з гудзиків, тому що раніше гудзики були дуже-дуже красиві. А ще купила отаке кольє, хоч воно і не старовинне, але, знаєте, зроблено воно якимось гарною фірмою, гарним дизайнером. Чому я так кажу? Тому що, ось подивіться, які тут матеріали, оці кристали як сяють, оці підвіски, які гарні. І зроблено то не людиною так вдома, а на якійсь фірмі з гарним технічною основою, бо ці деталі так не знайдеш, не купиш. І матеріали тут використані гарні, бо це не тільки оці, але і натуральне каміння, бо це гірський кришталь і, мені здається, лазурит темно-синій. Ось така застібка. Ну, застібка цілком сучасна, але, знаєте, коли я держала в руках це на ринку, я думала, тут є майстер якийсь, ну, повинен бути якийсь підпис чи якесь маркування, але ніякого маркування не знайшла. Може, знаєте, воно йшло десь на паперовій етикетці, а на прикрасі не було. Ну, не знаю, але, знаєте, так сподобалося, дуже гарно виглядає, дуже гарно все продумано, тож вирішила купити. Ще одна прикраса, може, й не дуже стара, але теж мені сподобалося, як воно зроблено таким дизайнером гарним. Бо дивіться, як всі лінії продумані. Так, тут є стрази, але їх не дуже багато, і вони такі маленькі.
І оця частина теж дуже цікаво зроблено. Ця брошка і підвіс, воно ніби там зроблено з двох частин. Оця частина — це жовтий метал, і інша — це такий чорний. І вони тут скріплені, ось бачите, такими петельками. Ну, теж якась ручна робота. От не таке вже, що роблять в дешевих азіатських варіантах. Ні. Щось дизайнерське. Шукала так, пробувала шукати в інтернеті, ну, але нічого не знайшла схожого. Може, хтось знає, підкажіть мені. Дуже гарна сама по собі. Ця брошка з мікромозаїки. Це італійські брошки. І ця така непогана, бо тут багато маленьких, дуже маленьких деталей. Так, центральна частина зроблена з <laughs> не дуже маленьких тесерів, а отут є цікаві. Це її зворотній бік. Якого вона віку, знаєте, сказати важко. Вона не дуже стара, це я впевнена, але може і має вінтажний вік. Може, вона зроблена десь 60-ті, 70-ті роки, може трошки пізніше, але не зовсім сучасна. І ще одна брошка. Це, як я розумію, наслідок тої моди, яка виникла в 19 сторіччі, коли англійська королева Вікторія була в траурі багато років і носила навіть чорні прикраси. І ось чорний колір став кольором, таким символом шляхетності. І от такого типу брошки, ну, там робили їх з гагату, потім стали робити з інших матеріалів. Ця брошка зроблена з пластику, але, знаєте, мені так сподобалося. Якось у мене є кілька, а тут, дивіться, які квітки. Отакого у мене ще не було. Все вирішила її купити. Покажу зворотній бік. Вона, знаєте, така десь відноситься до першої половини ХХ сторіччя. Ну так, якщо дивитися на її застібку, кріплення застібки до основної частини брошки. Та от придивіться, оці дірки, які тут є, вони не дуже рівно розташовані. Тож це ручна робота.
Цікава така брошка з деталями, як я вважаю, характерними для стилю модерн кінця 19-го, початку 20-го сторіччя. Ну, а шедевром сьогодні я вважаю цю знахідку. Це брошка старовинна. І я це зрозуміла, ще не дивлячись на її зворотній бік, що це саме старовинна брошка. Вона має те подібне кріплення, дуже довгу голку. Ну, всі знають, що це ознаки старовинної прикраси. І ця тема, тема місяця, вона була дуже популярна в 19 сторіччі. Ось хто бачив брошки з піропами, багато зустрічаються саме в формі місяця. Є в формі місяця інші брошки. В Англії дуже любили цю тему, але ця брошка французька. Я того не знала, коли на неї дивилася на ринку. Це я вже зрозуміла, коли вдома роздивилася її маркування. І, знаєте, скажу вам так щиро, що там на ринку я подумала, що може бути, що це золото. Чому я так подумала? Ну, тут можна побачити маркування, але ж голка ця, от дивіться, вона дуже такий гарний жовтий метал. Буває, що там латунь може бути в такому гарному стані, але ж золото відрізняється трошки від латуні. Почала дивитися, отут є маркування, але воно не дуже таке зрозуміло. А отут два маркування, і отут зліва маркування у вигляді голови орла. Це маркування французьке, і означає воно, що це золото 750-ї проби. Вживалось таке маркування в 19 сторіччі і в 20 сторіччі, тому на основі саме цієї деталі маркування не можна зробити висновків про вік цієї прикраси, але ж за іншими ознаками це 19 сторіччя. Знаєте, Отут є маленькі-маленькі такі вставки, і вони так трошки сяють, можна побачити. І була у мене така надія, що може це діаманти. Але ні. Дома подивилася, виявилося, що ні. Це мене не дуже бентежило. Я дуже задоволена цією знахідкою, тому що це не тільки золото, це авторська робота. Маркування є тут. От один це золото, а друге маркування це ініціали. Але поки що не знайшла, хто саме зробив цю брошку. Так що брошка така гарна, авторська, золота, стара, французька. Ну, я відмічаю французька, тому що мені дуже подобаються саме європейські прикраси, тож я радію. А ви вважаєте, що це шедевр? Вже чашку доставати не буду, а ці прикраси показала я вам сьогодні. Цікаво, а що вам сподобалось більш за все? Я всім дякую за увагу, як завжди чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.